Надійний турбодизель і на механіці. В білосніжному кольорі одна єдина деталь — це підфарбована у нас дверка передня права. Всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні. Дійсно класна машина з оригінальним пробігом 262 тисячі кілометрів, ГРМ на 240 тисячах кілометрів, легкосплавні диски, гума преміорі, але стан нової, 22 рік випуску, протектор шикарний. Затоновані вікна, LED в ближньому світлі фар, це у нас кузов седан. Десь приблизно 7 літрів по місту і до 6 літрів трасу, якщо їхати і брати розхід палива на 100 кілометрів. Повний набір інструментів і запаска є. Тут у нас все добре, все чисто, в принципі, все класно. Задні парктроніки для зручності парковки є. Перед продажем власник цього автомобіля робив діагностику. Сажевий фільтр, до речі, тут на місці. І перед продажем зробив пропалку сажевого фільтру. Тобто по ньому взагалі питань нема і, в принципі, помилок нема. Є підлокітник з підстаканниками, акуратний текстильний салон, кріплення для дитячих крісел є, ручні регулювання сидінь є, шкіряне кермо, 4 склопідйомника, регулювання дзеркал, туманочки як передні, так і задні, п'ятиступка надійна механіка, ручник тримає, кондиціонер заправлений холодить, магнітолка працює, музичка грає. Зараз покажу моторний відсек. В принципі, мотор сухий і рахуються ці мотори як надійні. Зараз покажу, в якому він стані. Туди, якщо заглянути, то там ні підтікань, нічого такого нема. Новий акумулятор встановлений, рідини всі поміняні. Тож, друзі, 7300 буде в продажу. Це у нас 2010 рік випуску автомобільчик. Свіженький, красивенький, саме головне економний і без жодних зауважень. Ходова ідеалочка. І комфортний. Ось що по наших дорогах їхати буде дуже комфортно. Чекаємо на вас на AutoPOINT.